Ми бачимо, як Господь робить свою велику працю в житті кожної людини. І Він звертає увагу на те, що є найважливіше, найцінніше. Господь може показати, які речі є великі перед Його лицем, які речі є маленькі. Інколи люди можуть зовсім по-іншому це оцінювати. Але людський досвід – це добре, його треба брати до уваги, ним потрібно користуватися. Но на першому місці завжди має бути те, що Господь говорить у своєму слові. Ми це ніколи і нічим не можемо замінити. Я пам'ятаю історію, яка трапилася в одній сім'ї. Вони купили для себе будинок на колесах, це ще було в 70-х роках, і вони були дуже тим задоволені. Ну і, звичайно ж, потрібно було робити різні речі для того, щоб він був в порядку, для того, щоб все працювало дуже гарно. І коли одного разу їм потрібно було зробити певний техогляд цьому будиночку на колесах, чоловік сказав для жінки: ти слідкуй там, а я буду тут дивитися тут, ми зробимо все по інструкції. Але тим часом їхню увагу відволікли інші люди. Ну і коли потрібно було вмикати той насос, який там працює, він вирішив, що потрібно зробити 105 атмосфер. Хоча треба було зробити 10,5. Але в суєті він не побачив те, що потрібно було побачити.
Нуль вийшло.
У мене запитання до вас. Інколи крапка чи кома, воно сильно велику роль грає.
Дуже велика.
Дуже велику. Особливо, коли ми там смс-ки десь пишемо, ми там звертаємо увагу на коми, на крапки, да, настрочив, аби побистріше, що інколи і самі не можемо розібрати через 2 дня, що ми там писали. Але це таке. Це може бути дрібниці, але є речі, коли крапка чи кома, вона може грати роль. Ви знаєте, друзі, нам би з Божою допомогою розібратися в певних ситуаціях життя, коли маленька річ, вона справді є маленька і не потрібно особливо цим перейматися. Але є моменти, коли маленька річ може стати відкритими дверима до певних проблем у нашому житті. Читаючи цю історію, можемо побачити одну справу. Вони цілу ніч працювали. Як ви собі уявляєте, людина, яка пропрацювала цілу ніч, яке в неї фізичне відчуття?
Втомлена.
Втомлена, правда ж? Навіть якщо людина вдень попрацює цілий день так гарно, да, а це ж на човні то хитає, то в темноті, взагалі не так просто, постійно закидати невода, витягувати.
Фізично.
Це праця. І причому праця з певними фізичними зусиллями. І от тепер ціла ніч позаду. Але знаєте, що саме найгірше?
Що нічого не поймав.
Що працюючи, нічого не зловили.
Нічого не поймав.
От які в них були почуття на серці? Як ви думаєте, як би ми могли охарактеризувати їхні почуття на серці після цієї ночі, безплідної ночі? Злі? Ну, я надіюся, що не були злі. Ну, давайте, може, щось трошки м'якше для них зробимо. Ну, неприємно було, чи не так? Ми точно не можемо знати, Біблія нам не відкриває. Це вже ми можемо собі, отут, дивіться, друзі, ми можемо трошки нафантазувати, так? Але точно можемо сказати, що їм було неприємно. Тому що не для того вони цілу ніч працювали, старалися. Знаєте, якби було все так добре, то півночі пройшло ближче до ранку, та махнули б рукою на все пішли, якщо вдома запаси хороші є, що там так же сильно переживати? Ну, видно, обставини піджимали їх, що треба було старатися, треба було ще раз, ще раз. А вдруг? Можливо, так і рідко траплялося, що після цілої ночі праці був абсолютний ноль. Настав ранок. Люди виспалися, скоріше всього, і з великою радістю прийшли до Христа, щоб слухати Його Слово. Тому що Він мудро навчав, Він говорив це слово з силою, владою, людям було приємно його слухати, в серці віра зміцнялася, а плюс чудеса, які вони бачили. Знаєте, людям було добре з Господом. Багато хто із них думали, можливо, це настав той омріяний час, про який казали пророки, і прийшов Месія, і Бог благословить нашу країну. Різні думки були в людей. Але Господь чим користується? Звичайною ситуацією життя. Він використовує простий природній рельєф, ним же створений, для того, щоб свій голос якимось чином підсилити і донести слово для людей. А до Петра каже, що треба робити? Відплисти і що? Послужити для Христа, так? Як ви собі уявляєте? Апостол Петро, який цілу ніч пропрацював, невиспаний. А тепер що треба ще робити? Ну, якось далі послужити Христу, чи не так? І допомогти йому для того, щоб він міг навчати людей. Друзі, оця передісторія чуда, яке далі має відбутися, є для всіх нас дуже важливим. Я хотів би задати перше питання. Чи не здається вам так, що ми інколи забагато значення придаємо певним невдачам в своєму житті? Або надто переймаємося якимись окремими ситуаціями нашого життя, коли нам є непросто?
Можливо, це не від нас навіть залежить. Скажіть, учні зі своєї сторони проявляли турботу про свої сім'ї? Проявляли. Вони старалися? Старалися. Нічого не вийшло. Скажіть, буває так в житті чи не буває? Але, знаєте, все рівно неприємно. Давайте ми уявимо собі ситуацію так, що в них ця ніч була гарною. Вони працювали, зловили багато риби. І що далі треба робити? Ну, треба їй дати раду, бо риба це ж як? Во, скоропортящийся продукт. А який клімат там був в Ізраїлі? Тобто треба діяти, чи не так? Якщо зловив, то треба її чи продати, чи засолити, десь її відкомандірувати. Ну, одним словом, праця мала продовжуватися далі. А так невдача. Але ви знаєте, цю невдачу Господь використовує для чого? Щоб вони не займалися продажею чи засолкою риби. А чим займалися? Служили Христу. Для того, щоб Христос в такій ситуації міг донести Слово для людей. Тому, яким чином ми можемо оцінити цю невдачу? Якщо дивитися конкретно про учнів прямо в той момент, не так все пішло. Якщо дивитися з точки зору Божого Царства, то як? Все пішло так, як треба. Ну, ви знаєте, єдине, що Господь Ісус не давав їм пояснення в цей момент, який в нього далі план по відношенню до їхнього питання і взагалі до їхнього життя. Він їм про це не говорив. А він просто сказав: відпливіть, для того, щоб він міг навчати і навчати з більш ясністю і розумілістю людям, щоб вони могли чути Слово. Тому від апостола Петра, від учнів вимагалося послужити для Христа, додаткові сили прикласти, чи не так? Для того, щоб іншим людям було добре і простіше слухати Боже Слово. У Господа був свій план для того, щоб Боже Царство могло поширюватися і приносити користь для життя людей. Ну і за поваги до Христа, правда ж, апостол Петро що робить? Слухняно сідає в човен і відпливає для того, щоб йому служити. Скажіть, чи не є це для нас урок в тому, що нам не треба бути поспішними тоді, коли є якась неприємність, або коли щось у нас пішло не по плану? Ми старалися. Нас не можна ні в чому дорікнути, але є певні обставини, які стали вищими від нас.
Я хочу розповісти одну історію. Це було у військовий час. Люди виживали, це було часи Другої світової війни. І один чоловік вирішив піти в ліс, може, хоч там щось знайде для того, щоб трошки підтримати свої фізичні сили. Може, якісь ягоди, можливо, десь щось із грибів є, щоб потім можна було зажарити. Ну, от такі в нього були плани. Ну, може, якимось чином він щось для себе зможе зробити. Не просто було. І він пішов. Але, ну, теж день такий був не особливо вдалий. І вже так почало потихеньку сонце сідати, він вирішив, що пора вертатися до хати. І коли, знаєте, коли людина розстроєна, то що тоді буває?
Нічого не замічаєш.
Буває, що слабо замічає, правда, щось. І тоді до одних проблем можуть додатися інші, на жаль, проблеми. Ну, цього разу було так, що він йшов, щось задумався, трохи сумний, розочарований, не все так добре, мало того, що війна, то ще й кожен день такі питання, проблеми. І він не побачив, як уступився і впав в яму. Так відчув, що все вроді би добре, ну і розстроєний трохи ще більше, і вирішив вилазити з тої ями. Але не тут то було. Він почув, як щось сичить. І він побачив, як недалеко від цього урвища, чи цієї ями глибокої, змія так агресивно реагує. І він бачить, що не встигне вискочити, і тому завмер. Все, змія заспокоюється. Він думає, ну, раз вона заспокоїлася, треба потихеньку що? Від такої подруги втікати звідти, да? Тільки він шевелитися, вилазити, вона знову так агресивно починає сичати. І не нападає, і він знову. І в цей момент, Господи, от як часто буває люди, коли вже починають до Бога звертатися, так? Господи, Ти бачиш мене, Ти бачиш цю ситуацію, прошу Тебе, допоможи і захисти. Був втомлений і сам непомітно для себе, як під час молитви і заснув. Коли проснувся, то вже світало, настільки був втомлений і обезсилений, та ще й розстроєний. Все, змії немає, подякував Бога, встав і пішов. Але коли він підійшов вже до свого села і наблизився до своєї хати, то він побачив, що був обстріл, і його хата пострадала. І він зрозумів, що якби він в цей час був у себе в хаті, то невідомо, що і як могло бути з ним.
І він зрозумів, що Господь і тоді, коли він був в ямі, контролював його. Ви знаєте, в той час, коли він був в ямі, то він бачив, що яму, змію і невдачний день. Але вже коли був ранок, і він побачив, що з ним могло би бути, то він подякував Господа і за яму, і за змію, яка його не пускала, і за все. Скажіть, будь ласка, чи не так буває інколи в нашому житті, що ми можемо поспішати з висновками про ту ситуацію, яка є сьогодні? Як ви думаєте, чому? Читаємо з 4 вірша. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: попливи на глибину і закиньте на полов свій невід. А Симон сказав йому у відповідь: наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода. Господь говорить слово. Ще апостол Петро до кінця не розуміє, що має відбутися, але в нього вже є відповідь, приготовлена для Христа. Давайте ми звернемо увагу на цю відповідь. Симон зрозумів, що хоче Христос?
Да.
Ну, він хоче, щоб той далі продовжував ловити рибу. Ми розуміємо, чому рибаки вночі ловлять рибу, чи не так?
Конечно, вона більше клює.
Да, риба не бачить невода. Я чув такий історичний факт, що коли сонце так піднімається, то
Риба вже внизу все бачить.
озеро настільки, це Галілейське, стає прозорим, що буквально ледве не до самого дна видно, що там відбувається. Чиста вода і дуже сильно сонце його просвічує. Ну, люба риба буде бачити сітки, вона туди ніколи не піде. Вони вночі працювали в самих благоприємних обставинах, всі сили докладали. А тепер був ранок, а Христос якийсь період часу навчав, ну, можливо, десь така приблизна година, як зараз.
Білий.
І що? Ну, оце слово, яке говорить апостол Петро, він каже, та за словом твоїм укину невода. У мене до вас важливе запитання. За словом твоїм, каже Петро, я закину невода. Як ви думаєте, з великою охотою Петро закидав цього невода, бо ж далі закинувши, треба що? Всякий хлам назбирається, його далі треба чистити. А позаду ніч, вже кусок дня, втомлений, да, він каже, за словом твоїм.
Зробивши оце, шостий вірш, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли допомогти їм. Ті прийшли та наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. І як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Якова та Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. Ціла група людей, які все життя займаються риболовлею. Але коли вони побачили це чудо, то що сталося? На них напав страх. То в мене стоїть питання, коли раніше Христос говорив, тепер нам ясніше, правда, це слово, та за словом твоїм укину небо. Да? Очікував Симон Петро разом з своїми друзями, що станеться чудо, чи не очікував? Бо якби очікував, то що? Сказав би: Господи, дякую тобі. І це добре, правда ж, бути вдячним. Але тут ми бачимо зовсім інше. Ви знаєте, він як рибак розумів, що як ніхто розумів. Ну, ми сьогодні слухаємо, скажемо, ну да, правильно, все гарно. Але я думаю, все рівно нам це набагато важче буває зрозуміти. Но Симон Петро і його друзі прекрасно розуміли, не повинно було цього статися. Ну ніяким способом. Це проти законів природи, проти їхнього ремесла. Це все всупереч їхньому досвіду. Все не так. Але по слову Христа сталося не просто ловля, а сталося велике чудо. Тому, друзі, ми завжди повинні пам'ятати, Господь Ісус дуже цінує чим? Нашим послухом. Тому, друзі, нехай наша молитва завжди буде до Бога такою. Ти скеля моя, ти про мене не забудеш. Я сьогодні можу блукати в думках, своїх почуттях і мати смуток, але Господь показує, що Він ніколи не забуде. Треба мати надію на Бога. Треба надіятися на Бога не тоді, коли обставини благоприємні. Надіятися на Бога завжди. Пам'ятати, що Він є присутній в нашому житті для того, щоб зміцнити, для того, щоб вести за собою і дарувати свої відповіді. Господь є добрий Бог, Він милостивий.